Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. І ми з Асею з великою цікавістю будемо розпаковувати посилочку. Посилку подарунок від орхо подружки Тетянки. Вона в мене задонатила орхідейку, яку я виграла у Юлі Степанчук. І в неї лишився номер телефона мій, так як ми домовлялися про пересилку, як буде відбуватися передача рослинки, яку вона в мене придбала за донат. І я виставила відео попереднє про пафів і задала там питання, у кого є пафи револьверного квітіння, щоб написали мені, як довго вони квітують і скільки квіточок було з одного квітоноса. От, і там пішли коментарі, вражаючі просто. І я написала під Тетяниним коментарем, що ой, як круто, тепер я хочу ще й жовтого пафа. На що Тетянка мені перетелефонувала і каже: Іра, я тобі подарую свою поділочку, яку відділила влітку. Якраз він випустив одненького бутончика першого. І ось ця поділочка вже в мене вдома. Він 3 годинки відігрівався саме в посилочці. І я от його розпакувала і намагаюся передати красу його квітів. Він так відсвічує, тому що він прям перламутровий, <laughs> такий дуже красунчик. Трішки менший за мого по розміру і листочків, і квіточки, але ж це поділочка. Тож бачу, що там ще в одній розеточці видніється чи то листочок, чи то, може, ще один квітоносик. Дуже з цікавістю розглядала цю рослинку. Дуже вдячна, я приємно вражена такому подарунку. Тож розкажу вам ще історію, як повертається добро. Я пішла на роботу, і там мої дівчата дізналися, що в мене <laughs> стільки орхідей, і захотіли собі теж, щоб я подарувала. Я від квітульок моя донечка купувала орхідею, виявилась то білявочка, і в мене від неї після омолодження залишилась діточка, яку я вирощу ще. І от білявочку я подарила своїй знайомій на роботі.
І ще одну орхідейку, яку з оцінки купувала, вона теж розквітла, я подарувала другій своїй знайомій на роботі. І сестра каже мені: тобі не шкода? А я кажу їй: Лен, 100% воно повернеться. <laughs> Повернеться, хтось мені подарує те, що я хочу. Добро повертається. І щоб ви розуміли, пройшло декілька днів, і <laughs> я маю пафа, таку маленьку мрію, яка, не затримавшись, збулася. Тож, робіть добро, і воно вам повернеться. Тепер ці два красені поряд будуть доповнювати одне одного, і будемо чекати квітування ще однієї розеточки і наступних бутошків, які там вже видніються. Нагадаю, що паф револьверного цвітіння, він відсушує одного бутончика і відкриває іншого. Цікаво те, що я не змогла передати вам колір, ось це, мабуть, найсхожіший такий до його кольору без камери. Такий ось він красунчик перламутровий. Ну і залишу вам в кінці відео коментарі, наскільки довго цвітуть пафи у пані Тетянки аж з 2001 року, не перестаючи, він квітне. Тільки уявити можу. Дякую за перегляд, тихої ночі бажаю та до зустрічі на каналі.